Що ви робите, коли не можете щось зрозуміти? От у зомбі все просто. Вони можуть просто битися головою об стіну. Однак живий мозок значно складніший. Виявляється, якщо ви хоча б трішки розумієте основи роботи мозку, ви будете вчитися легше та продуктивніше. Учені виявили, що людині притаманні два фундаментальні різні образи мислення. Я назву їх зосереджений та розсіяний усі знають про зосереджений. Ви максимально концентруєтесь на тому, що хочете вивчити або зрозуміти. А от про росіяний образ мало хто знає. Виявляється, що цей більш розслаблений стиль думання, пов'язаний зі станами нейронного спокою. Щоб розібратися в цих двох режимах, візьмемо за аналогію гру в пінбол. До речі, метафора і аналогія допомагають вивчити щось новеньке. Пам'ятаєте, як грають у пінбол? Тягнете ручку, відпускаєте і вилітає кулька, яка, ударяючись об гумові бампери, заробляє вам очки. Отже, ось ваш мозок. Тут вуха, а це очі дивляться вгору. Поставимо пінбол прямо всередину мозку. Готово. Це аналогія для зосередженого режиму. Сині гумові бампери розташовані дуже близько один до одного. Бачите, оранжеву доріжку угорі? вона представляє знайомий образ мислення. Це щось просте, як от додавання цифр або ж складніші процеси літературну критику чи підрахунок електромагнітних потоків. Думка виникла, бум полетіла і спокійно рухається. Коли вона в'ється між бамперами, ви можете зрозуміти суть проблеми, намагаєтесь вирішити її або інша концепція, Ви намагаєтесь зрозуміти, чи пов'язана вона якось із тим, що ви вже знаєте. Дивіться, як легенько рухається думка по оранжевій доріжці, яка позначає провідний шлях нервової системи. Можна порівняти з поїздкою знайомою рівною дорогою. А якщо для вирішення проблеми потрібні нові ідеї чи підходи, поняття про які ви раніше не думали? Це представлено нейронною доріжкою унизу Та якщо ви раніше навіть не додумувались до цієї думки, тоді ви не знаєте, як ця доріжка виникає і де. Отже, як зробити так, щоб така думка з'явилась вперше. Ви не тільки не знаєте, де ця доріжка, та яка вона на вигляд, вам ще й заважають бампери. І неважливо, в який бік думка рухається. Щоб пройти новою доріжкою, вам потрібен новий образ мислення. Ось він розсіяний режим. Подивіться, як широко розставлені бампери. Погляньте, з яким розмахом рухається думка. Бампер може перервати її рух дуже нескоро. У випадку розсіяного мислення ви дивитесь на проблему з усіх боків, здалеку, бачите її цілісно, і поки рухається новими доріжками, можете створювати нові нейронні зв'язки. Ви не сфокусуєтесь так зосереджено, як зазвичай робите для розв'язання задачі або розуміння найтонших аспектів поняття, та ви, як мінімум, можете визначити початкове місце, на якому вам треба сфокусувати. Отже, вчені нейрологи тепер знають, що ви думаєте або зосереджено, або розсіяно. Ви не можете користуватись двома образами мислення одночасно. Це як дві сторони монети. Ми бачимо або одну сторону, або другу сторону монети, але не дві сторони одночасно. Користування одним режимом обмежує доступ до другого режиму. У наступному відео ми з вами дізнаємось, як надзвичайні видатні люди досягли успіху завдяки розсіяному образу мислення. Дякую, що навчаєтесь вчитися! Я Барбара Оклі.